Розпочинаючи зустріч із журналістами, начальник Криворізького відділу Державної служби охорони повідомив, станом на сьогодні підпорядкований йому відділ охороняє лише 14 навчальних закладів міста. Враховуючи загальну статистику міських об'єктів, показник мінімальний.
Если брать в целом по Кривому Рогу, под охраной подразделений Криворізького міського відділу находится 1770 объектов и порядка 2144 квартир. Это частные дома, квартиры, гаражи. Вот. То есть, если брать соотношение, процентное соотношение охраны заведений, это минимальные цифры.
З огляду на нинішню непросту ситуацію в країні, Олександр Купельський вважає за необхідне, аби батьківські комітети розглянули питання забезпечення навчальних закладів охороною.
В школах есть своя охрана, то ли техничек садят на входе в учебное заведение, то ли в лучшем случае свободного преподавателя, чтобы хоть как-то более-менее ввести какой-то пропускной режим. Но с другой стороны, это люди неподготовленные, то есть в тех случаях, если надо будет принимать какие-то экстренные решения, понятно, что эти люди просто морально и физически не готовы.
Спеціалісти ДСО пропонують цілий комплекс заходів із забезпечення надійної охорони навчальних закладів. Окрім того, співробітники проводять інструктажі та заняття щодо поводження в екстрених ситуаціях. Йшлося на брифінгу і про своєрідне ноу-хау – тривожну кнопку на мобільному телефоні.
Нажимается, скажем так, определенная клавиша, идет сигнал на пульт, пульт обрабатывает, вычисляет по GPS-каналу, где находится человек, то есть вплоть до того, что адрес, местонахождения его. Вот. И ближайший наряд, то ли это будет наряд Тайпана, то ли это будет наш наряд Государственной службы охраны, минимальное время прибывает к указанному на мониторе адресу. Цена, в принципе, минимальная, это будет абонплата 50 гривен в месяц. И если же выезда будут, то последующий выезд там уже по договоренности будет дополнительно оплачиваться.
Працівники Криворізького відділу ДСО готові надати додаткову інформацію для криворіжців з озвучених на брифінгу питань.